Чума б'є по бюджету. Виявлений у Новоукраїнському районі спалах африканської чуми завдав збитків господарству імені Чапаєва на понад 4 мільйони гривень. Таку суму озвучили в обласній адміністрації. Усього знищили майже 2 тисячі свиней. Нині на території села Рівне, де виявили спалах, карантин. Для порівняння, за минулий рік через африканську чуму на Кіровоградщині мають збитків вдесятеро менше. Через те, що масштаб теперішнього спалаху класифікується як надзвичайна ситуація місцевого рівня, то відшкодовувати збитки господарству мають з місцевого бюджету. Тварини від вірусу застраховані не були.
Жодна страхова компанія в Україні з 2014 року не здійснює страхування від африканської чуми свиней. Обмеження по карантинних, особливо небезпечних хворобах є в договорах страхування всіх страхових компаній, і вітчизняних, і зарубіжних. Господарство не мало можливості провести страхування свинопоголів'я. А відтак у господарства, принаймні на сьогодні, відшкодувати понесені мільйонні збитки наразі реальної можливості поки немає.